Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную до вашої уваги фунчози з креветками. Для приготування треба взяти сто грамів фунчози або скляної лапші, яку так полюбляють азіати. Заливаємо її окропом та залишаємо на п'ять-сім хвилин. Після цього треба зцідити рідину та перемити фунчозу у п'ятьох водах. Аналогічно вчиняємо з креветками. Їх треба взяти двісті грамів у відвареному замороженому вигляді та залити окропом на п'ять-сім хвилин. Тим часом нарізаємо болгарську перчину, попередньо очистивши її від середини. Подрібняємо перчину тонкою соломкою. Висипаємо овоч до миски. Потім один огірок нарізаємо його по-корейськи, але серединку відкидаємо, вона у цьому випадку не потрібна. Моркву також нарізаємо за допомогою овочечистки або тертки по-корейськи. Цибулину подрібнюємо кубиками. На пательню наливаємо дві столових ложки олії та смажимо на ній цибулю. Доки овоч смажиться, зливаємо воду з фунчози. Добре промиваємо її п'ять разів. Фунчозу зціджуємо від води і всипаємо у миску. Смажену цибулю висипаємо до фунчози, а на пательню додаємо моркву. Коли вона трохи підсмажилася, досипаємо болгарський перець і продовжуємо смажити до м'якості три хвилини. У фіналі з'єднуємо всі інгредієнти до фунчози з підсмаженою цибулею. Додаємо моркву, перець, зціжені креветки та огірок. Крізь прес пропускаємо три зубчики чеснику і теж додаємо до фунчози. У окремому посуді робимо соус-заправку. Для цього в миску вливаємо три столових ложки соєвого соусу, одну столову ложку рослинної олії, одну столову ложку натурального меду, дві столових ложки лимонного соку.
Наприкінці додаємо сіль, але головне не переборщити, бо соєвий соус вже солоний, це потрібно враховувати. Розмішуємо, заправку вливаємо в салат з фунчозою, овочами та креветками. Розмішуємо все за допомогою двох виделок, так зручніше і ефективніше. Викладаємо фунчозу у тарілку. Зверху прикрашаємо креветками і куштуємо. Смак цієї страви дещо незвичайний, але дуже приємний. Тому я щиро раджу приготувати фунчозу з креветками найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення мого блогу. Смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!